В травні капітан Шоколов закрив собою пораненого солдата.
Вони вірили у виконання інтернаціонального обов'язку і гинули за чужі країни.
Куля дісталась Володимиру.
Вечір вшанування учасників бойових дій на території інших держав пройшов у міському палаці культури.
На другий день «Голос Америки» передавав: нарешті банді душманів вдалося ліквідувати невловимого капітана Шоколова.
Для воїнів-афганців це свято повернення, але двадцять вісім наших земляків, які були у центрі кривавого конфлікту, рідні та близькі так і не дочекалися.
За бойові заслуги Володимир Васильович Шоколов нагороджений орденом Червоного Прапора посмертно.
Юні і сміливі, з короткими біографіями, але з такими важкими долями, посмертно нагороджені за бойові заслуги орденами Червоного прапора чи Червоної зірки.
Майор Іван Якович Власенко. Він народився у багатодітній родині. Туємо їх хвилиною мовчання.
Їхню пам'ять присутні вшанували хвилиною мовчання. Ті, хто пройшов урок неоголошеної війни в Афганістані, закликають ніколи більше його не повторювати.
Это была государственная задача. Нынешнее поколение, они должны только чтить тех людей, которые в то время выполнили то, что требовалось от государства, и ны- нынешнему поколению, нынешним политикам судить, правильно это было или неправильно. Я считаю, что это было правильно на том периоде. И неизвестно, как бы поступили нынешние руководители в тот период. Для молодых людей это была, конечно, школа закалки, и для меня лично это стало большим уроком, э, большим э, э, силой выдержки, большим умением, как я был там офицером. Я прошел много, прошел два года войны, стал намного воспитаннее, намного уравновешенным, намного стал больше понимать людей.
Нам Афганистан не нужен был. Мы потеряли очень много народа, вот, в основном молодежь. Поэтому хотелось бы, чтобы таких экспериментов больше Украина не повторяла.
Про бойових побратимів, дружбу і відвагу нагадали колишнім воїнам пісні гурту «Контингент». Народний творчий колектив Української спілки ветеранів Афганістану приїхав із міста Лубни за фінансової підтримки депутата Бердичівської міської ради Віктора Колісниченка. Грошові нагороди учасникам бойових дій передав голова Житомирської обласної спілки ветеранів Афганістану. На державне соціальне забезпечення воїни-афганці нарікають мало, але досі триста п'ять чоловік у Житомирській області не отримали житла.
В этом году мы отмечаем двадцать лет нашей организации, Житомирскому областному союзу ветеранов афганской войны. Э, построено, допустим, нашим предприятием двести квартир. Из них половину получили участники боевых действий. Э, четыреста путевок в год получают участники боевых действий, наши земляки, в реабилитационные центры, в госпиталя, э, в санатории под Ялтой. Э, трудоустройство на работу, э, лечение, протезирование. Нам приходится на себя брать многие государственные вещи и быть своеобразным буфером между государством и участниками боевых действий. Потому что, в отличие от Америки, где создан Создано Министерство по делам ветеранов с бюджетом в девяносто два миллиарда долларов. У нас, к сожалению, комитет по делам ветеранов только начинает возрождаться, бюджета нет, и, соответственно, стараемся искать спонсоров или наших друзей-афганцев, которые работают и могут помочь более слабым, которые не смогли устроиться в жизни.
А після вечора вшанування двох учасників бойових дій в Афганістані відмовився підвезти водій міської маршрутки. Про це нам розповіли пасажири. За своїх побратимів заплатив інший ветеран, але водій продовжував ображати чоловіків до кінця поїздки. Так закінчилося свято для воїнів Афганістану.